З вами перший Дашівський біологічний канал і людина, яка постійно вам нагадує про ЗНО із біології, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо рівні організації живого. Ось схема, яка може бути у вашому підручнику. І тут показано 5 рівнів організації. І ви можете натрапити на іншу схему, у якій буде більше рівнів організації, менше рівнів. Вчені до цих пір ще не домовились між собою, може й не так, може вчені й домовились, але укладачі підручників кожен робить, як йому хочеться, і обґрунтовує. Рівні організації живого мають таку особливість, що кожен наступний рівень включає в себе попередній. І так формується ієрархія. Правда, тут я вам показала не рівні організації живого, а якісь одиниці інформації. Вон там сама маленька біт, а сама велика тут є терабайт. Я не знаю, чи є більша за терабайт. Поділ на рівні є умовним. Його в природі немає. Це те, що вчені придумали для того, щоб краще було пояснювати дітям, учням, студентам і щоб навести трохи порядок у біологічних науках. І ми почнемо з молекулярного рівня. Ось тут перед вами схематично показані молекули білків. А ось оце схематична молекула ліпідів. А ось тут схема вуглеводів. Я так розумію, що це якийсь або крохмаль, або глікоген. А ось перед вами фрагмент молекули ДНК. Також ми згадували особливі неклітинні неорганізми, віруси. Чому вони не організми? Тому що це молекулярні комплекси. Ми всередині бачимо молекулу нуклеїнової кислоти, вона оточена білковими молекулами, які утворюють таку оболонку капсид, а зверху вона оточена клітинною мембраною, яка складена, наприклад, із фосфоліпідів. Тобто вірус – це є комплекс молекул і нічого живого в ньому, в принципі, немає. Об'єкти молекулярного рівня не можуть вважатися живими. Тут немає обміну речовин, вони не здатні самі себе оновити, вони не можуть рости і ніяк не розвиваються. Це ще не жива природа. Але на молекулярному рівні можливі події, які будуть впливати на інші рівні організації живого. Наприклад, коли змінюється ДНК внаслідок мутації, то змінюється матрична РНК, А отже, буде змінюватись синтезований білок. І коли білок синтезується не так, як звичайно, то ця мутація може бути для організма нейтральною, або шкідливою, або корисною. І отакі зміни у ДНК є рушієм еволюції, тому що вони підкидають якісь незвичайні цікаві варіанти, щоб потім можна було вияснити, допоможе це організму вижити чи не допоможе. Ось приклад катастрофічної мутації – серпувато-клітинна анемія. Якщо в одному місці гена гемоглобіну, той, що програмує білок, який є в наших еритроцитах, замінити нуклеотид А на Т, то в результаті ми отримаємо у молекулі гемоглобіну в одному місці замість глутамінової кислоти буде стояти амінокислота валін. І ось такий бракований гемоглобін, мутований, він не утворює звичайних такої чотирикутної форми структур, а утворює довгі ланцюги. І еритроцити, наповнені цим мутованим гемоглобіном, також мають іншу форму. На відміну від нормальних округлої форми, вони мають вигляд серпа, такого як півмісяця. Звідси і назва хвороби – серпувато-клітинна анемія. Такі еритроцити призводять до утворення тромбів. Коли вони течуть по капілярах, в місці розвилці капілярів вони зачіплюються один за одного і там утворюється згусток. І організм через оцей капіляр уже не отримує живлення. І такі проблеми трапляються в усіх органах – в мозку, в серці, в печінці, в кишечнику, в очах, там, скрізь. Зрозуміло, що людина з такими проблемами має дуже погане здоров'я, настільки погане, що дітки із такою хворобою не живуть довго, навіть до шкільного віку не доживають. Наступний рівень організації живого – це клітинний рівень. І от на цьому рівні вперше проявляються всі ознаки живого. Все, що характерно для живого, то і ріст, розвиток, розмноження, обмін речовин, спадковість, все на рівні клітини вже ми можемо знайти. Да. Обмін речовин і регуляція цього обміну речовин, реалізація спадкової інформації, те, що записано в ДНК, реалізується вже на рівні клітини. А ось тут ви бачите передачу спадкової інформації під час поділу клітини. Передається від материнської клітини до двох дочірніх.
На клітинному рівні ми можемо спостерігати, як функціонують органели і вивчати їхню будову. Ось тут органели, ви бачите, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, мітохондрії, ліпосоми, клітинний центр. Клітини є самих різних типів, тому що у багатоклітинних організмах вони виконують різні функції. Чіткої межі між молекулярним і клітинним рівнями також немає. Наприклад, мікрофіламенти. Ми їх будемо, це такі нитки, які виповнюють всі наші клітини, білкові нитки. Так от, ми їх можемо розглядати як молекулярні комплекси, а можемо розглядати їх як органели. І не знати, як їх треба правильно розглядати. Ну, наприклад, такі нитки у м'язових клітинах однозначно є органелами міофібрилами. Наступний рівень називається органотканинний, тобто це клітини зібрані у тканини, а із тканин складені органи, органи рослин, органи тварин. Правда, є організми, які тканин не мають взагалі. Це водорості і гриби. І от вивчати їхню будову не можна на тканинному рівні, а отже і на органному рівні. Органів вони також не мають, хоча на вигляд здається, що якісь органи у них є, але це тільки здається. От як вивчати їхню будову? На клітинному рівні чи вже зразу на організмовому? Організмовий рівень дуже часто об'єднують із органотканинним, щоб не заморочуватися. І ось тут я просто поставила цю фотографію, бо, як на мене, вона дуже гарна. Модель дуже гарна і, як бачите, на ній деякі органи нанесли маркерами. Одноклітинні організми вивчаються одночасно на двох рівнях, тому що це одна клітина, ми вивчаємо це як клітину із всякими органелами, а також ми розглядаємо це як цілий організм. І оцей момент дуже часто трапляється у тестах із біології. Ставлять там якусь інфузорію і кажуть, який об'єкт вивчається одночасно на двох рівнях організації життя. І вам треба вибрати одноклітинний організм. У багатоклітинних організмах є цілі системи органів. Ви тут бачите опорна система, дихальна, рухова, кровоносна, травна і нервова. І це ще не всі. На організмовому рівні відбувається розвиток. Ось тут ви бачите схеми розвитку деяких тварин, які ще й мають стадію личинки. Ну, у людей такого немає, а от у жабок чи у комах буває.
На організмовому рівні проявляється спадковість. Ось ви бачите, що у кішки всі її діти також коти будуть, кошенята. І вони ще й похожі чимось на свою матір, більше чи менше, але також проявляється мінливість. Ви бачите, що у неї четверо дітей, і всі ці четверо дітей якимись параметрами будуть відрізнятися. Наступний рівень називається популяційно-видовий рівень. Організм не живе сам по собі, а живе поряд із такими самими, тому що вони якось мають взаємодіяти, наприклад, у період розмноження. І тут ви бачите зграю риб, яка називається косяк. Популяція і вид можуть взагалі-то існувати необмежено довго. Це не означає безконечно, а це означає, що межі не можна визначити, якщо ми не знаємо всіх інших обставин. Наприклад, якщо обставини не змінюються, то такий вид може існувати, наприклад, 400 мільйонів років. Є такі види, які практично не змінилися за такий період. А інші види буквально за там 50 тисяч років вже змінюються. І от те, що вид може існувати так довго, в цьому проявляється безперервність життя. На популяційно-видовому рівні може трапитися елементарна еволюційна подія. Якщо якісь алелі, тобто якісь варіанти генів, змінять частоту зустріваності. Ну, от, наприклад, у популяції переважали алелі, які відповідають за чорний колір. І тут з якогось дива з'являються алелі, які відповідають за сірий колір. От раніше їх не було, тепер вони з'явилися. Це трапилася найменша еволюційна подія. Межі біологічного виду не можна чітко визначити і відокремити один вид від іншого. Ось тут ви бачите, як дерево розгалужується на два стовбура. Якщо ми будемо дивитись на нижню частину цього стовбура, то ми скажемо, да, це однозначно один вид тварин. Потім проходить якийсь час, наприклад, 2 мільйони років, і ми дивимося на верхні два стовбури і кажемо, це один окремий вид і ще один інший окремий вид. Ми маємо вже два окремих види. Але коли ми будемо дивитися от в тому місці, де відбувається розвилка цих стовбурів, нам тут тяжко сказати, чи це один вид, чи це вже два види, чи це вони розділяються. І якщо види в процесі еволюції знаходяться ось в районі цієї розвилки, то ми починаємо думати, а от полярний вовк і монгольський вовк – це один і той самий вид, чи це вже два різних види? Знаєте, через мільйон років назад такого питання б не виникло, це був один вид, і через мільйон років, мабуть, таке питання теж не виникне, це буде два різних види. Але на тепер ми ще не знаємо.
Популяції різних видів також взаємодіють між собою і з навколишнім середовищем. І ми переходимо на наступний рівень – екосистемний. Екосистеми складаються із продуцентів, це, як правило, рослини, які засвоюють енергію сонця і створюють органіку. Далі йдуть консументи, це різноманітні тварини, які поїдають рослин або одні одних. І коли вони помирають, то за них беруться редуценти, бактерії і гриби, які органіку переробляють знову до мінеральних речовин, які знову можуть бути засвоєні рослинами. Всередині екосистем відбуваються дуже складні процеси, і це все вивчає наука екологія. Всередині екосистем постійно відбуваються зміни. Наприклад, одні організми зникають, з'являються інші. Такі зміни екосистем називаються сукцесії. На екосистеми, звичайно ж, впливають люди. Ось тут ви бачите штучне озеро, яке утворилось, коли люди покинули кар'єр. Вони перестали викачувати з нього воду, там били джерела і поступово заповнився кар'єр водою. У нас у Кальнику таке саме трапилося зі старим кар'єром. Перестали відкачувати воду і кажуть, що там глибиною метрів 50 озеро. Вода дуже холодна, не встигає нагрітися. Ходити туди небезпечно, я нагадую. Екосистеми на нашій планеті не можуть бути ізольовані. Ну хіба що ми візьмемо якийсь дуже віддалений острів, то ми можемо сказати, що це ізольована екосистема. Але всі інші дуже тісно переплетені міграціями всяких речовин, ну, вітер дме, течії течуть. І є ще міграції організмів. Дикі качки літають, там риби перепливають. І тому екосистеми об'єднані у спільну більшу екосистему. І екосистема найвищого порядку – це біосфера, жива плівка, яка вкриває всю нашу планету. Володимир Вернадський – це український вчений, який заснував вчення про біосферу. Про нього люблять згадувати і, можливо, це вам знадобиться. На біосферному рівні ми спостерігаємо зараз зміни клімату. Вони є глобальними для всього нашого глобуса, для всієї планети. І ці зміни клімату, скоріш за все, люди до них причетні. Наприклад, люди масово вирубують ліси. І в Україні це теж є велика проблема, і не тільки в Карпатах, а навіть от і в нашій місцевості лісів робиться менше і менше. Ми це відмічаємо, коли проїжджаємо мимо лісів на авто. Видно, що цілі ділянки зникають. Ми забруднюємо навколо себе все, і повітря, і воду, і ґрунти.
Для того, щоб у вас була мотивація вчити біологію, потрібно подумати, кому потрібні ці знання і якими знаннями користуються біологи для того, щоб розвивати свою науку. Біологи мають дуже тісні знання, обмін знань із фізиками, хіміками, географами, кліматологами, ґрунтознавцями, гідробіологами. Біологія є фундаментом медицини. Так, оця фотографія – це просто чорний гумор. Да, лікарі насправді не м'ясники. От, лікарі нам рятують життя, честь їм і слава. Я просто знайшла таку дику фотографію і не могла пройти мимо. Біологію потрібно вивчати майбутнім фармакологам, ветеринарам майбутнім вона знадобиться, людям, які будуть зайняті у сільському господарстві вирощування рослин, вирощування тварин, лісівникам потрібні і біотехнологам. Я ще додам, що якщо ви хочете стати вчителем фізкультури, психологом, от, там ваш профільний екзамен буде, скоріш за все, біологія. Сучасні біологічні науки – це космічна біологія і кріобіологія, зовсім новесенькі галузі на межі біології з космонавтикою і з фізикою низьких температур. Екологічні знання тепер стали критичними для виживання людства. Озброєні цими знаннями, ми зможемо зберегти планету для майбутніх поколінь. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це цікаво і корисно.